Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас євромонтаж з використанням німецьких стрічок Soudal. Бачимо процес монтажу. Плівка закріплення до, закріплена, поклеєна до торця рами. Продули монтажною піною. Даємо час трошки, щоб вона розширилась. Після цього будемо вже робити е, приклеювання самої стрічки до стіни. З вулиці показуємо, ми зробили зовнішню герметизацію. Це стіз А білого кольору. Конструкцію максимально прижали до зовнішньої частини, до утеплювача, який вже у замовника був. Тут стояли пластикові вікна, ми їх демонтували, поставили нові Rehau сімдесят в теплому варіанті. І показуємо фрагмент після того, як ми вже поклеїли стрічки, ось в такому стані після поклейки. І в нас на цьому замовленні ще був балконний блок, де ми також встановлювали з такою самою технологією. Зсередини у нас стрічка. Показуємо по периметру. Верхня частина бокова, відкоси ми збили так, щоб нам не заважали. Стрічка скрізь проклеєна. Все щільно, все надійно. І зовнішня частина промазана все герметиком. Так само показуємо, що все максимально стало на своє місце, можна так його назвати. Оскільки, повторюсь, вікна пластикові стояли, але поганої якості і з неправильним монтажем.